Я люблю вітерець, що в кроні деревця співає і шумить, В травичці та пшеничці хвилькою біжить, У спеку влітку освіжає, холодить. Я люблю сонечко, яке заглядує у моє віконечко, голубить, ніжить і ласкає, всміхається так щиро, зігріває, наповнює все світлом і теплом, багатством радості і щастя та здоров'ям і добром. Я люблю хмарки, що в небі пливуть і пропливають, як білі кораблі, легенькі, невагомі, роблять тіні на землі. Я люблю дощик влітку, восени, навесні, який ростить усе живе і напуває, любов, турботу в кожну пору року він вкладає. Я люблю легкий та пухкий сніжок, що падає, і ніби чути сміх маленьких діточок. Усе довкола покривалом накриває і чистотою, білизною, світлом наповняє, В казку запрошує, гостинцем пригощає. Так в мирі і в гармонії, в природі скрізь усе живе. Ні хвильки на місці не стоїть, а рухається та йде. Баланс та рівновагу в світі тримає велике і мале. З любов'ю Всесвіта все розвивається, живе і росте. Бог є частинкою у всьому люблячому і живому. Бог є у всьому люблячому і живому.